Так, вітаю усіх. Вітаю усіх любителів садоводів, усіх підписників, всіх, хто перший раз дивиться у мене це відео на каналі. Я всіх вітаю. У нас останні дні 24-го року. І всім бажаю, щоб цей рік 25-й був для нас рік миру. І так, друзі, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. І як ви здогадались уже сьогодні, що мова в нас сьогодні піде про цитруси. Дуже і дуже актуальна тема, дуже гаряча тема. Як же ж доглядати за цитрусами вдома? Ви знаєте, я хочу сьогодні трошечки привідкрити якісь моменти зі своїх спостережень, зі свого маленького досвіду, зі своїх результатів, наголосити на якихось таких моментах, котрі, я думаю, що дуже важливі і глобальні, котрі бажано притримуватися. Тому я хочу щось порекомендувати і поділитися просто своїм досвідом, те, що я бачу, те, що я спостерігаю в себе. Дивіться, я зараз вам покажу. Дивіться, ось у мене такий горщик, це, по-моєму, 10 літрів. Я посадив кумкват Маргарита у мене, це її перше плодоношення. Це рослинці 2+, десь отак от 2 роки вже плодоносить, добряче розрослась, привита на трифіліатіон. От. І ось так ось вона у мене розрослась. І дивіться, який сьогодні ми маємо результат. Новорічний результат, так? Друзі, дивіться, я хочу поговорити трошки про цитрус в цілому, не конкретно там, да, за один, а ну, більш-менш за лимончики, можливо, скажу більше, да, десь, от, і тому подібне. Далі, дивіться, в мене це лимончик Лунаріо. Уже такий гарнющий, класний лимончик. Було 3 лимончики на ньому, я 2 вже зрізав. Я не знаю, наскільки передає камера. Такий горщик на 7 літрів. От, є ще лимончик один. Два, я повторюсь, вже зрізав. Дуже смачні, хороші лимончики. От, тому ось отак от в горщику він у мене, надіюсь, вам видно, хоч що-небудь адекватно ви зрозумієте. Ось, бачите, це те, що в мене росте в горщиках. Про це ми сьогодні я показую, що не тільки в ґрунті. Зараз я вам покажу, що в мене росте ось в ґрунті мій великоплідний.
Сьогодні якраз зрізав лимончики на подарунок. 625 грамів був лимончик. Дивіться, ще скільки лимончиків висить. Ось така рослинка, 3 роки рослинці. От такий гарний, гарний, гарний кущик. Може, трошки зливається, не дуже видно. Але ось такі файнючі лимони на сьогоднішній день. Бачите, дозрівають, смакуємо, все чудово. Он ще зелений також, ось ще росте зелений. От. І так, давайте по порядочку. Є ще в мене мандарин, є апельсинчик, ну я не про це. Давайте по порядку. От ви купили, наприклад, лимончик, да, придбали. Ну ось, дивіться, в мене є такий лимончик, на прикладі, да, ось дивіться, невеликий. Це великоплідний. Я рекомендую великоплідний лимончик починати, наприклад, з нього. Ось, дивіться, такий гарний невеликий лимончик, але файнючий. Чому? Тому що цей лимончик, він такий самий-самий один із простих в догляді. Він гарно плодоносить, він невибагливий, він досить міцний, я що маю на увазі, генетично досить тримає класно він перепади якісь різні, навантаження на рослинку і тому подібне. Але є якісь основні правила, котрі потрібно притриматись, особливо в будинку, в квартирі. От, оцей от самий такий тяжкий зимовий період. Він самий-самий важкий для наших рослинок, для всіх, не тільки для цитрусів, але для цитрусів особливо. Дивіться, що перше ми маємо, коли у нас приходить осінь. Це вмикається опалення. Вмикається опалення і починається. Починається, що в нас особливо, коли наші цитруси ми виносили на літо і аж до самої пізньої осені на вулицю. Да? Що перше ми бачимо, це починають або жовтіти трошки листя, от, або вони підкручуються і починаються відпадати. <coughs> А ну напишіть мені, є таке чи ні? Тому що я коли проводжу стріми по Тіктоку, мені кожна людина пише про такі, в кавичках, явища. Да? От. І тому я вам говорю, що це ось перше, що ми маємо, це опада листя. І дивіться, основні моменти це за того, що рослинка стресує після того, коли ми її заносимо з вулиці. На вулиці, дивіться, в нас вже осінь. У нас йде пониження температури, у нас йдуть довгі ночі і більш прохолодні ночі, більше вологи. Лимончики люблять вологу, цитрус любить вологу. В повітрі я маю на увазі, не ґрунт я зараз говорю. Вологу, да? І тому, коли ми заносимо в будинок, відповідно в будинку в нас виходить порівняно з вулицею стала температура більш-менш і стала вологість. І вже рослина трохи отримує мікрострес якийсь, тому що друга зовсім мікроклімат другий, да?
Далі, вологість повітря в будинку там 50-70%, на вулиці 90-100, там 70, да, отака. І з-за цього рослина стресує, підкручує листя, починає підсипати. Як правило, я рекомендую, щоб коли ми заносимо рослинки, наприклад, якщо у вас на вулиці, гарно пролити теплою водою, десь 37-38 градусів підігріть водичку і прям полити гарно кореневу, пролити, пролити, прогріти, можна трошки на листя, як знімаємо такий стрес. І тоді ми заносимо його в будинок чи квартиру, да, що ви там маєте, куди ви маєте занести його. Це один із моментів важливий. Далі вмикається опалення, сухе повітря ще більше. Ви його постійно зволожуйте. От я навіть себе в теплиці, у мене опалення дме тепловий насос, трошки вологість хоч і велика, там, ну як, 80-85% до 90%, але, о, бачите, вмикнулося опалення, якщо ви чуєте, але все одно я трішечки зволожую, ось бачите, і цитруси таке люблять. Зверху зволоження по листочку, у мене зараз я збираю дощову або сталу водичку, це дуже-дуже важливо. Такий момент, ви знаєте, я думаю, що відео, мабуть, мені не хватить розповісти, можливо, на декілька частин я вам його розділю, тому що бачу, дуже-дуже затягнеться. І так, зволожуємо листя, да? Пролили, потім заносимо в будинок і все. Потрошку кожного дня пшикаємо на листя, пшикаємо, пшикаємо там 3-5 разів на день. Звичайно, щоб не 24 на сутки було воно години мокре, але зволожуйте. Особливо, коли вмикається опалення. Третій момент – це у нас світло. Відповідно ж, на вулиці більше світла, ви розумієте, да? І з-за цього, коли ми заносимо в будинок, також рослинка отримує мало світла. Тому, в принципі, цей момент не настільки критичний, але він має присутній бути. І із-за цього я говорю, чому рослина скидає листя, чому вона стресує і що може бути. І виходить, що у нас вікна менші, зверху світла немає. А якщо у вас десь вікна в північнішу частину, ви розумієте, це все впливає на те, що може скидати листя. Ще такий момент важливий, що, можливо, ви заносите на осінь і ви просто лєте, поливаєте ґрунт так, як ви поливали там влітку і восени. Це також важливо. До речі, це в мене лимончик новогрузинський, з першого його плодоношення зав'язав також плодик, бачите? Тому просто показую, щоб ви розуміли, що який ще в мене лимончик є. Ну, саджанців немає. Він такий, бачите, великий, а ще тільки один плодик. О, такий момент, що да, от ми, получається, Я збився вже, бачите, поки за лимончик сказав, наскільки я втратив думку, але нічого. Получається, ось ці всі фактори, котрі я говорив з вами зараз, да, вони впливають іменно на те, що рослинка, от полив цей самий, да, ви можете поливати, так як майже поливали, але все одно, дивіться, короткий день, світла мало, рослина переходить в таку стадію, температура понизилась, температура впала, і рослина переходить в таку стадію спокою більше. Осінь, це грудень місяць, це вже листопад місяць. І із-за цього ми розуміємо, що потрібно розуміти, що рослина споживає вологи в рази менше. Розумієте? Тому ми прям в рази зменшуємо наші поливи. Наші поливи. Третій момент, чи четвертий цей момент такий, да? Не ставте над батареєю, над самою, тому що потік ось цього гарячого повітря пересихає, тому подібне. От, признаки такого, що ви переливаєте, оце десь схоже щось на отаке. Це забагато вологи. Тому слідкуйте, гарно підсохло, полили, гарно підсохло, полили. Це важливо. Бачите, ось у мене які лимончики наростають зараз. От, що ще хочеться сказати? Слідкуйте за шкідниками. От шкідники також важливий момент. Чому? Тому що на вулиці з ними простіше, на вулиці їх менше, коли в будинок заносите, от, сухе тепле повітря і, як правило, можливий кліщ бути десь, можливий бути такі листки липкі, це може бути щитівка, от, да, ну і тому подібне. Може і трипс бути, ну, якби більше всього це кліщ. Кліщ, щитівка, да, до мене люди звертаються. О, тому якби так от. Так що, друзі, ось такі якісь коротенькі рекомендації. Я, мабуть, давайте ми запишемо окреме відео по тому, як обробляти шкідники і як удобрювати потрібно чи не потрібно. Тому що я бачу, що відео тоді затягнеться дуже довго. Да? Давайте так, основне скажу по удобренню. Відразу у мене люди, коли запитують лимончик або там замовили, то відразу як часто поливати і чим удобрять. Дивіться, я повторююсь, можливо, говорив, ще раз повторююсь. Я за органіку перше. Друге, я за те, щоб пересаджувати наші цитруси. Пересаджувати в новий горщик і обновляти ґрунт, а не наливати туди препаратів невідомого походження, невідомо, як буде цитрус реагувати, тому що всі цитруси по-різному можуть реагувати, не всі одинаково будуть на один і той же препарат реагувати по причині багатьох факторів. Сорти, Температура, вологість, вік рослини, час, коли ви удобрюєте, от, тому подібне. Тому я на це акцент робити не буду, якихось рекомендувати препаратів я не буду. Я за органіку використовую біогумус, гумати в рідкому виді. Влітку я поливаю настієм кропиви курника чи коровника свої рослини. І плюс я обновлюю завжди ґрунт. Тобто рослинка, ви побачили, що лист знизу вже от прийшов час, коли ж пересаджувати запитання. Ви дивитесь на горщик, з-під низу ви бачите, коренева з'явилася вже лізе прям гарно. Час пересаджувати наші цитруси. Але важливий фактор такий момент, що взимку, в грудні, в листопаді, ну, в принципі, і січень не рекомендую пересаджувати. Можливо, там, якщо ви вже з досвідом, якщо ви розумієте ґрунти, вашу рослину знаєте, все чудово, бачите, рослина себе почуває, ну ще там і то, ну я не рекомендую, да? От, такий момент з пересадкою. Пересаджуйте ви рано весною краще, коли вже світовий день, бо це зараз, да, от грудень місяць, 20 числа, прям взагалі така ніч довга, день короткий, цитруси сплять, в них, ну, вони відпочивають. Ще такий важливий пункт – це температура. Яка ж температура мінімальна потрібна для цитрусів, для лимончиків і тому подібне? Дивіться, а тут питання таке, або вони в стані спокою, або вони, ну, зимовка, типу, да? Можна цитрусам опускати там 13-16, це нормально, це нормальна температура, вони навіть себе будуть краще взимку почувати. Вони відпочинуть і весною вас порадують гарним приростом і дуже гарним цвітінням. Ще такий момент запитують, я прям по запитанням. Квітки, коли він буде квітнути і плодоносить? Дивіться, скажу з досвіду. Лимон київський, наприклад, великоплідний, він плодоносить, як правило, це десь около 2 років. Він нарощує зелену масу десь 50 листків, тоді я рекомендую залишати тільки плоди. І вже це вік десь приблизно 1,5-2 роки, ну це так гарно, гарні умови коли. Раніше не рекомендую, тому що рослина буде слаба, рослинка буде маленька і вона не витримає, або буде листки скидатися, одна із причин також, от, що ви на рослина маленька, а ви залишили на ній вже 1, 2, 3 плодики, і він просто буде тримати, як київський, і не буде скидати бутон, а потім, коротше, просто буде скидати листя і загинуть може, розумієте? Тому не робіть таких помилок. Так, що ще хочеться сказати? А ось приклад десь я вам хотів, а, нема вже, да? Обламав бутончик, хотів просто вам показати. Дивіться, що ще такі моменти, які важливі, що я говорю, по Плодоношенню, да, я сказав тільки що буквально який вік приблизно ви зрозуміли. Дивіться, наприклад, лунарі, ось у мене лимончик, він плодоносить трішечки пізніше. Він, тобто, наприклад, там 2,5-3 роки, да, і вже він у мене заплодоносив нормально, коли набрав таку зелену масу. Специфіка його, бачите, ось така, трошки листя світленьке, довго визріває. Але якщо ви трошки перелили, якщо у вас прохолодно, мало світла, може з'явитись хлороз. Може з'явитися хлороз. І такі світлі-світлі листочки. І вони не темніють, вони світлі, ну, типу як отак от, да? Ну, це лунаріо, в нього сама специфіка така, але все одно, дивіться, я обробив хелатом заліза 6%. Кожних 10 днів разів 4-5 обробляєте, от воно все потім залізо бере, забирає рослинка зверху, зверху обробляються наші цитруси, і тоді не буде ніяких у вас проблем. Як правило, в київському я такого не спостерігаю. Рідко буває, але буває. Він, як правило, бачите, досить такий зелений завжди, красивий, ну, міцний. Да, він в землі росте, в горщику трішки з цим складніше, але дуже-дуже приближено до цього. Тому ось такі моменти хлороз сказав. Шкідники, давайте я наступне відео запишу. Я зараз хотів показати, але, бачите, в мене в горщиках навіть, ну, і немає хлорозних листочків. Ну, я вам говорю, якщо хлорозний листок, він це може бути відразу, дивіться, не панікуйте, якщо у вас світлий листочок виліз, він світлий. Це нормально, коли молодий листок, і він ще такий світлуватий. Він потім сонечко десь з'явиться, він потемніє, він визріє і все чудово. І так, в принципі, давайте я, мабуть, більше про цитрус зараз розповім, тому що можна ще розповідати, але це буде довге відео. Краще його розділити на декілька частин. От, поливи трошки сказав, по догляду трошки сказав. Я думаю, що основа якась є, особливо підписники, хто тільки починає займатися. Звертайте на це увагу. Грунт я записував, який я беру, як я його готую, який ґрунт, на які фактори впливає це все, що потрібно, горщики і тому подібне. Пересадки, я це говорив, подивіться, в мене попереднє відео про цитруси, про лимони, особливо я це знімав. Дивіться, зараз хотів я що? Он є препарати, які я обробляю проти шкідників, але це буде наступне відео, тому слідкуйте. Дивіться, давайте я зараз поставлю буквально на паузу, і ми ж все-таки зріжемо наш Кумкват Маргаритку я розріжу, покажу, яка вона в розрізі. Яка вона в розрізі. От, і ну, ми продегустуємо її. Да? Добре, давайте тоді я зараз поставлю, у мене є такий штативчик, ось я зараз, ось дивіться він, о, я зараз поставлю його на штативчик, бо я зараз сам знімаю. Ось, до речі, бачите, я хелатом заліза обробляв, він скапує на листочках був, тому, щоб ви розуміли, це органічна речовина, залізо, воно дуже-дуже гарно допомагає для наших рослинок. От, тому якось так, покажу ще вам, у мене десь був плодик і гуаява відпала. Давайте зараз тоді перейдемо ми до практичної дегустації. От, тому що хочеться самому посмакувати. Трошки ще можна, щоб дозрів був. Ну, оце я бачу такий вже плодик максимально, дивіться, який красивий, вже такий оранж-оранж. Ці ще визрівають, якраз новий рік іде. Такі будуть новорічний у нас цитрусовий бум буде, будемо смакувати їх, кайфувати і набиратись вітамінчиків. Тому, друзі, давайте зараз я зараз поставлю на штатив телефончик. А ну, давайте, щоб одним відео, да. Так, дивіться, я, коротше, достав, поставив тарілочку, ножика взяв. Дивіться, що я хочу. Так, давайте зрізаємо наш каламандинчик, той, що я вам показував. В кадрі його не буде видно, як я його зрізав. Дивіться, вони такі кайфові, прикольні взагалі. Ну просто супер. Мені подобається кумкват Маргарита. Я сказав каламандин, вибачаюсь. У мене просто є каламандинчик, тому я і так сказав. Дивіться, я зараз його трошечки змию водичкою. Ну, тому що обробляв, якась пилючка, обробляв хелатом, да? От, тому зараз я помиємо так його гарнесенько. І я його розріжу, і, мабуть, ще ми і лимон Лунаріо. Я вам зріжу і покажу. Трошки не фокусує. Дивіться, який красивий, да? Так, ну я надіюсь, буде видно, вибачайте за якість, але так, давайте я все-таки зріжу і Лунаріо, лимончик, да? Чи великоплідний зріжемо? А Лунаріо хай повисить. Ні, я Лунаріо зріжу, давайте все-таки вам покажу. Попереджую відразу зараз. Ой, краса, яка, дивіться, яка файнюча штука. Просто кайфую, коли зрізаю цитруси, якісь плоди. Просто. Так, дивіться, ось такий лимончик, да? Зараз його також трошки помиємо. Щось трошки десь зависло. Ефірчик був наш відосик. Дивіться, я просто кайфую, коли зрізаю цитруси свої. Дивіться, який красавчик, да? От я говорив, що немає саджанців, тільки великоплідного, але класний лимончик, файний лимончик, дивіться, який гарний Лунаріо, да? Мені дуже подобається. Так, давайте не буду затягувати, дегустуємо наші рослинки, да? Дегустуємо наші рослинки, за лимончиком і не видно. З чого почнемо? Я думаю, що давайте ми з маргаритки почнемо. Ось так от ми її Оце зріжемо. А, воно зламалось, витягнулось. І ріжемо. Я надіюсь, видно все там. Ой, краса яка. Кісточка є, я бачу, дивіться. Да, він ще трошечки постояв би. Дивіться, яка краса. Трошки так. От, є трошки кісточка, але давайте смакувати. Слухайте, друзі, клас. Маргаритка кумкват, вона настільки шкірка в неї солодка, коли він дозріває гарно, він і так зараз класний, але коли він дозріває, він взагалі, ну супер. Я задоволений, ми будемо кайфувати, їсти цитруси, це клас. Він кисленький, але за рахунок того, що шкірка, він їсться зі шкіркою, що шкірка реально солодка, він такий, ну, блін, класний такий, знаєте, співвідношення. От. Тому давайте тоді ще... О, у мене опалення вімкнулося, ви не звертайте уваги. Давайте все-таки тоді розріжемо наш лунаріо. Отак. Я вибачаю за якісь картинки, тому що міста мало, я навіть... Дивіться, а ну-ка. Ай, яка краса. Дивіться. О, прям гляньте. Дивіться. Ось такий лунаріо. Супер, да? Супер, а ну. О, от лунаріо. Мені подобається, звичайно, його смак, його аромат. Він прям цитрус, він класний, лимон такий, да? Київський також супер, він також кислий, хороший. Ну, цей просто такий трошки другий в нього. Ну, це лунаріо. От він такий гостренький, також прикольний. Звичайно, великоплідний я більше всього, тому що він плоди великі, він плодоносить дуже гарно, класно. Ще кантонський мені червоний подобається, але суть така, що ну прям дивіться, ну клас, клас. От такий от. Давайте я все-таки зніму телефончик зі штативу зараз. Секундочку, щоб не дуже все дьоргать. І покажу вам ближче. Дивіться, да? Краса. Лунаріо, супер, да, також. Не буду зараз розрізати, дивіться, я просто сьогодні зрізав, подарував лимончик, говорив знайомим, щоб посмакували прямо з дерева зранку на цей передав. Тому, повірте, лимончики ці дуже файні, смаковиті, класні, мені подобається, ми вже їмо лимони, не купляємо. Тому, друзі, вирощуйте, займайтесь, можливо, щось не сказав, тому що я знаю, це відео було б ще хвилин на 20, неможливо, а багато, тому що, по-перше, я не сам же, ви розумієте, я любитель, і я всього не можу знати, я думаю, як і кожна людина. Ви згідні? Тому Всім бажаю в цьому році миру, здоров'я, перемоги. Вирощуйте разом зі мною. Я слідкую, точніше, я знімаю, ділюсь з вами своїм досвідом, своїми результатами. От, дивіться, вже папайку треба зрізати. Плодик, дивіться, який файний. Уже прям все, вона вже достигла, достигла. Я сьогодні її, мабуть, і зріжу. От. Просто що зараз я її не зріжу, бо мені треба телефончик класти. Я б вам показав. Так що, друзі, займайтеся цитрусами, вирощуйте лимончики, вирощуйте другі цитруси. Це дуже круто, це дуже корисно, корисно в плані і самого процесу. Я за процес, а плоди це, знаєте, як винагорода і подяка за те, що ти робиш, за те, що ти трудишся. Це надзвичайно приємно, це позитивні емоції, це наше життя. Тому я бажаю, щоб життя продовжувалось у 25-му році, і ми були всі здорові, всіх зі святами, які будуть. От, і головне для нашої землі – це мир, єдинство, да, в цьому році, і щоб ми нарешті вже були вільні від всякого гніту. Тому, друзі, всім пока. Підписуйтесь на канал, коментуйте, як ваші справи, як ви вирощуєте, які у вас результати. Я дуже люблю читати коментарі, відповідаю на коментарі, по максимуму намагаюся на всі. Можливо, якісь коментарі десь пропускаю, або YouTube не завжди все показує. Тому якось так. Так що, що ж, гарного настрою і до нових, до нових відео. Пока!